Вітаю, любі семикласники! З вами Кушнір Наталія Віталіївна. Продовжуємо працювати над темою відрізок і його довжина, розв'язування задач. Що вже знаємо про відрізок? Відрізок – це частина прямої, обмежена точками А і Б. Відрізок задається своїми кінцями однозначно. На рисунку зображені відрізки. Читаємо так. Відрізок АБ або БА. Відрізок СД або ДС. Відрізок ЕФ або ФЕ. Кожен відрізок має певну довжину, відмінну від нуля. Відрізок АБ має довжину 4 см. Відрізок СД має довжину 6 см. Відрізок ЕФ має довжину 3 см. Найчастіше використовують такі одиничні відрізки: 1 мм, 1 см, 1 дециметр, 1 метр, 1 кілометр. Два відрізки називаються рівними, якщо їх можна сумістити накладанням. І записують так. Відрізок GH дорівнює відрізку EJ. Серединою відрізка АБ називають таку його точку К, що відрізок АК дорівнює відрізку КБ. Якщо точка С є внутрішньою точкою відрізка АБ, то відрізок АБ дорівнює сумі відрізка АС та СБ. Тобто АБ дорівнює АС додати СБ. Інтерактивна вправа за QR-кодом. Відрізок АС поділено внутрішньою точкою Б. Знайди відрізок за описом. Відрізок АБ дорівнює 1, відрізок БС дорівнює 6. Можна записати так. АБ на 5 менше БС.
Відрізок АБ дорівнює 3. Відрізок БЦ дорівнює 3. Відрізки рівні. Можна записати так. Відрізок АБ відноситься до відрізка АС як 1 до 1. Відрізок АБ дорівнює 5, відрізок БЦ дорівнює 3. Можна записати так, що відрізок АБ на 2 більше за відрізок БЦ. Відрізок АБ дорівнює 4, відрізок БЦ дорівнює 1. Можна записати так, що відрізок АБ в 4 рази більше відрізка БЦ. Відрізок АБ дорівнює 4, відрізок БЦ дорівнює 2. Можна сказати, що відрізок АБ в 2 рази більше за відрізок БЦ. Відрізок АБ дорівнює 3, відрізок БЦ дорівнює 6. Можна сказати, що відрізок АБ в 2 рази менше за відрізок БЦ. Відрізок АБ дорівнює 4. Відрізок БЦ дорівнює 3. Можна сказати так. Відрізок АБ відноситься до відрізка БЦ як 4 до 3. Відрізок АБ дорівнює 3, відрізок БЦ дорівнює 4. Можна сказати так. АБ відноситься до БЦ як 3 до 4. Розв'яжемо задачі за малюнком. Знайти довжину відрізка GH. Ось відрізок GH. Якщо FG дорівнює 14х, GH дорівнює 11х, відстань між точками FH дорівнює 275 см. Запишемо. FG дорівнює 14х, GH дорівнює 11х, FH дорівнює 275 см. За основною властивістю відрізка складаємо рівняння.
FG додати GH дорівнює FH. Підставимо наші позначення. 14х додати 11х дорівнює 275. 14х додати 11х буде 25х дорівнює 275. Тоді х дорівнює 275 поділити на 25, х дорівнює 11. Тоді відрізок GH дорівнює 11 помножити на 11 дорівнює 121 см. Відповідь 121 см. Знайдіть довжину відрізка КЛ. Ось відрізок КЛ. Якщо КЛ дорівнює 5х, ЛН дорівнює 3х, НМ дорівнює х. Відстань між точками КМ 225 мм. Запишемо. КЛ дорівнює 5х, ЛН дорівнює 3х, НМ дорівнює х, КМ дорівнює 225 мм. За основною властивістю відрізка складаємо рівняння. КЛ додати ЛН додати НМ дорівнює КМ. Підставимо наші позначення. 5х додати 3х додати х дорівнює 225. 5х додати 3х додати х дорівнює 9х дорівнює 225. Тоді х дорівнює 225 поділити на 9, х дорівнює 25. Тоді відрізок КЛ дорівнює 5 помножити на 25 дорівнює 125 мм. Відповідь 125 мм. Оціни складність задач. Легко, складно. Відрізки А, Б і С, Д рівні. Доведіть, що відрізки АС і БД теж рівні. Розглянемо рисунок 39. АБ дорівнює СД. Довести, що АС дорівнює БД.
Відрізок АБ, відрізок СД. За основною властивістю відрізка маємо АБ дорівнює АС додати СБ. Відрізок СД дорівнює СБ додати БД. АБ дорівнює СД за умовою. СБ спільно. Тоді АС дорівнює БД. Доведено. Оцініть рівень складності. Легко, важко. Точки А, Б і С лежать на одній прямій. Знайдіть відрізок БС, якщо АБ дорівнює 24 см, АС дорівнює 32 см. Скільки розв'язків має задача? Головне в задачі, щоб точка А, Б і С лежали на одній прямій. Звертаю увагу, АБ та АС мають спільний початок точку А. Перший розв'язок. АБ має довжину 24 см, АС має довжину 32 см. Умови виконуються. Тоді відрізок БС дорівнює АС відняти АБ. Підставимо наші числа. БС дорівнює 32 відняти 24, БС дорівнює 8. Другий розв'язок. Відрізок АБ дорівнює 24 см, відрізок АС дорівнює 32 см. Виконується і перша та друга умова. Тоді відрізок БС дорівнює АБ додати АС.
БЦ дорівнює 32 додати 24, БЦ дорівнює 56 см. Отже, задача має два розв'язки. БЦ може мати довжину 8 см та довжину 56 см. Оціни рівень складності. Легко, складно. Відрізок АБ та СД мають спільний відрізок СБ довжиною 6 см. Знайдіть відстань між точками А та Б. Якщо АБ дорівнює 10 см, СД дорівнює 18 см. Відрізок АБ та відрізок СД мають спільний відрізок СБ довжиною 6 см. Запишемо. АБ дорівнює 10 см, СД дорівнює 18 см, СБ дорівнює 6 см. Знайти АД. Запам'ятай, АД дорівнює АБ додати СД, відняти СБ. Підставимо наші числа. АД дорівнює 10, додаємо 18 і віднімаємо 6. АД дорівнює 22 см. Відповідь 22 см. Відрізок АБ та СД мають спільний відрізок СБ. Знайдіть відрізок СБ, якщо відстань між точками А та Д дорівнює 46 см. Довжина АБ дорівнює 20 см, СД дорівнює 36 см. Відрізок АБ, відрізок СД. Довжина відрізка АД відома 46 см. Знайти відрізок СБ. Запишемо. АБ дорівнює 20 см, СД дорівнює 38 см, АД дорівнює 46 см. Знайти СБ. Запам'ятай, СБ дорівнює АБ додати СД, відняти АД. Підставимо наші числа.
СБ дорівнює 20 додати 36, відняти 46. СБ дорівнює 10 см. Відповідь 10 см. Оціни рівень складності. Легко, складно. АБ додати КП дорівнює 40 см. АБ дорівнює 7 КП. Менший відрізок КП. Більший відрізок АБ. Відрізок КП позначаємо іксом. Тоді відрізок АБ буде 7х. Виходить таке рівняння. 7х додати х дорівнює 40. Отримали, що х дорівнює 5. Отже, відрізок АБ має довжину 35. Відрізок КП має довжину 5 см. Перевір, чи правильно все записано. Відрізок АП відняти відрізок СД дорівнює 20 см. АП дорівнює 3 СД. Менший відрізок СД. Більший відрізок АП. Відрізок СД позначимо через х. Тоді відрізок АП 3х. Виходить таке рівняння. 3х відняти х дорівнює 20.
Отримали, що х дорівнює 10. Отже, відрізок АП дорівнює 30 см, а відрізок СД 10 см. Перевір, чи правильно виконано. Рефлексія. Я навчився, навчилась. На уроці я дізнався, дізналась. Мене зацікавило. Я зрозумів, зрозуміла. Мені сподобалось. Виконай домашню роботу за QR-кодом. Дякую за увагу. До побачення.